Більше 80 тисяч нових автомобілів купили українці за час війни. Це абсолютний рекорд за всі роки незалежності. Попередній рекорд належав також українцям у 2024 році. В 2025 році українці його перевершили на 17%. Де беруться ці гроші для нових автомобілів під час війни, коли загальна кількість населення стрімко бідніє і втрачає купівельну спроможність? Да, можна було припустити, що багаті вони відкрили свої бізнеси, надали послуги загальному населенню, продали товари, надали послуги і заробили грошей. Але бідні люди бідніють. Де беруться гроші для більше ніж 80 тисяч нових автомобілів? Тобто є такий клас, який під час війни багатіє. І чи вигідно їм закінчення війни? Питання досить риторичне. Ми бачимо статистику лише по автомобілях. Якщо ми візьмемо цю статистику по нових будинках, по земельних ділянках, по нерухомості за кордоном купленої, вона буде, я вважаю, такою самою. По виведених в криптовалюту і в біткоїни коштах, і в іноземні банки. Тому це не проблема для багатих людей, але це проблема для бідних українців. Скажіть, будь ласка, може, я щось не так розумію, поділіться своїми коментарями, виправте мене, може, в мене неправильне бачення економіки і ситуації в країні. Дякую за увагу. Українські зарплати і пенсії потрібно прив'язати до іноземної валюти, долара або євро на законодавчому рівні, тому що вони швидко знецінюються і падають, а населення стає біднішим. Яким чином це відбувається? Стрімко росте вартість долара або євро, а відповідно знецінюється гривня, дорожчають товари, послуги тощо. Наприклад, якщо на Новий рік людина могла купити за свою зарплату один продовольчий кошик, то через декілька місяців внаслідок подорожчання євро, долара, а відповідно і цін, вона вже може купити набагато менший продовольчий кошик. І це досить сильно впливає на бідність населення, яке і так саме бідніше в Європі при самих багатших політиках в Європі. Тому потрібні законодавчі зміни для того, щоб хоча би зупинити бідність. Зупинити. Я не говорю про те, щоб почати з нею боротися. Щоб зупинити бідність людей, якщо, наприклад, дорожчає євро або долар на 5%, автоматично піднімається на 5% для людей зарплата і пенсія в гривнях. Для того, щоб ми хоча б намагалися зупинити бідність.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте. Дякую за увагу. Україна на межі гуманітарної катастрофи, їй потрібне енергетичне перемир'я. Про це заявив генеральний директор ДТЕК на якомусь європейському форумі. Зачекайте, а чому тільки енергетичне перемир'я? А зупиняти обстріли українців що, не потрібно? І він, виступаючи, декілька разів наголошує, потрібно припинити обстріли енергетичної інфраструктури, там трансформаторів і так далі. Ну я згоден повністю, а чому він замовчує людей? А людей, людські обстріли не потрібно припиняти? Тобто ця проблема повинна підніматися в комплексі. І він говорить там, а чому ви взагалі почали за це говорити? Ви не здогадуєтесь? За енергетичне перемир'я він почав говорити. А може тому, що війна вже торкнулася багатих олігархів, депутатів, коли в них вдома почало пропадати світло, а генератор постійно тримати, який шумить під вікном, не дуже комфортно, його треба заправляти, ремонтувати. І вони почали вже говорити за енергетичне перемир'я. Так чому ви до цього мовчали за зупинку війни, зупинку обстрілів? Да, ви засуджували ці дії без питань. Росія агресор, вона розпочала війну, але ви ж, ну, не піднімали питання зупинки війни. І зараз, розумієте, ви акцентуєте увагу на енергетиці. Так згідно Конституції людина, її життя і здоров'я, недоторканність і безпека визнаються найвищою соціальною цінністю держави. Чому ви не говорите про те, що ви говорите гуманітарна катастрофа? Так чому ви не говорите, що Україна наближається до <clears throat> демографічної катастрофи? Я сьогодні відкриваю новину зведення в Open Data Bot. Одна народжена людина на трьох мертвих в Україні. Чому ви не піднімаєте питання демографічної катастрофи перед американцями, перед європейцями, щоб вони зупиняли російську агресію, допомагали зупиняти? Зупиняти, розумієте? Ви про це не говорите. І він виступає і ще й так наголошує, розумієте, по-перше, він би не міг перед європейцями, я вважаю, просто так виступати без настановок і вказівок керівних державних органів. І він ще так на енергетичне перемир'я. Ні, давайте ви почніть говорити в першу чергу за припинення взагалі війни, і в тому числі енергетичної війни. Коли я один із самих перших на просторах інтернету почав підтримувати ідею Трампа про зупинку війни, говорити, що війну потрібно зупиняти, у мене було дуже багато хейтерів. Вони мені писали, звинувачували мене в усьому тільки можна, принижували. Але коли внаслідок російської агресії в них почали відключати світло, вони пропали, розумієте, мені вже ніхто не пише хейт.
Тобто люди, то були хейтери, переважно ті, які там пенсіонери, знаючи, що їх війна не торкнеться, ті, які там можуть виїжджати за кордон, бо половина хейтерів — це фотографія там на морях, десь вони відпочивають, гарні пляжі сонячні. Але коли вже проблема війни торкнулася їх безпосередньо, і вони про це не очікували цього. Розумієте? Вони цього не очікували. Коли їх безпосередньо вже торкнулася війна, вони в мене пропали з коментарів. Їх вже немає. То може в мене все ж таки було якесь раціональне зерно в моїх думках? Коли я говорив, що Україна повинна працювати дуже сильно на рівні дипломатії з метою зупинки війни.